Всім привіт! Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви якісь зміни в своєму стані десь восени або взимку? Чи буває у вас так, що ви стаєте менш активними, вам більше хочеться полежати, менше виходити з дому, зустрічатися з друзями, а найкращим заняттям є перегляд улюблених серіалів або читання книжечки під якимось м'яким пледиком? А як ви думаєте, з чим це пов'язано та чи можна це виправити за допомогою харчування? Мене звати Юлія, я сертифікований нутриціолог, вже більше 2 років допомагаю дівчатам отримувати їх бажані результати без дієт та обмежень. І в цьому відео ми з вами поговоримо про 3 продукти, осінніх продукти, які допоможуть вам бути більш активними, менше випадати з життя і соціальної сфери. Також ми поговоримо про цю таку розповсюджену проблему, коли не хочеться нічого робити, просто немає сил. Якщо ви готові, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтеся на мій канал, якщо вам подобається мої відео. І ми починаємо. Спочатку я пропоную поговорити про те, чому трапляється так, що в холодні пори року ми стаємо менш активними, да, і нас більше тягне поїсти, нас більше тягне полежати, да, а не бути такими активними, як, наприклад, влітку або навесні. І в кінці цього відео я поділюся 3 продуктами, які є сезонними і доступні для кожного цієї осені. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Перше, чому так трапляється, що в нас є менше сил, це, мені здається, дуже зрозуміло, що це якісь дефіцити в організмі. А можливо, вам не вистачає якихось вітамінів, мінералів, і вам потрібно піти до лікаря, якщо ви себе дуже сильно погано почуваєте. Вам треба піти до лікаря і здати аналіз. І взагалі я за те, щоб робити щорічні чекапи, щоб ви знали, що відбувається в вашому організмі кожного року, а не йти до лікаря тільки тоді, коли вже щось болить або є якісь проблеми. З чого можуть траплятися ось ці дефіцити, да, і проблеми в організмі? Звичайно, це через скудність раціону. Восени, а це якось автоматично відбувається, тому що влітку у нас є дуже багато різноманітних овочів, фруктів, і все таке смачне, тому що воно вирощується ось прямо на городі, да, перед нами. Можливо, не ви саме, да, але ви купуєте у бабусі, да, яка сама там це вирощує десь на базарі, да, або, можливо, навіть в супермаркетах. І це смачно. Коли наступає осінь, десь там близько жовтень-листопад, то сезонних продуктів стає менше, тому що огородів немає і тому що вже нічого не вирощується і багато чого привозять, і воно вже не таке смачне. Да, ми можемо там, наприклад, це бачити по огіркам, по помідорам, це просто стандартні овочі, да, що взимку вони елементарно не смачні. І саме через те, що в нас немає ось цих сезонних смачних овочей та фруктів, ми автоматично, несвідомо навіть Стаємо менше вживати овочі та фрукти, тієї самої клітковини, яка дуже необхідна нашому організму. Перша проблема – це, звичайно, зниження клітковини через те, що ми починаємо їсти менше овочей та фруктів, аніж це було влітку. І дорослій людині потрібно десь 25-30 грамів клітковини на день, і це приблизно десь 500 грамів овочів і десь 200 грамів фруктів. Звичайно, залежно від того, які це овочі та фрукти. Да? І взагалі від самої людини все це залежить, але приблизно ми з вами розуміємо десь 25-30. Клітковина – це дуже-дуже важливо для нашого організму, вона вирішує багато проблем шлунково-кишкового тракту, вона покращує наш стілець, да, дає нам гарне самопочуття, таке піднесене. І коли його стає менше, цього елементу, цієї клітковини, тоді, звичайно, в нас погіршується самопочуття, і ми вже такі більш в'ялі становимося. І ще такий момент, що коли чогось в раціоні стає менше, наприклад, да, у нас з вами є 4 групи продуктів: це білки, жири, вуглеводи і клітковина, яка відноситься до вуглеводів. І в той момент, коли в нас стає менше клітковини, то якась частина збільшується, можливо, ви починаєте вживати більше білків, або більше вуглеводів, або більше жирів. І саме тому через це людина може переїдати, тому що, не дивлячись на те, що овочі та фрукти є вуглеводом, але в них не так багато калорій, да, і там вже дуже така класна харчова цінність цих продуктів, да, що коли ви починаєте чимось заміняти, то вже організм не отримує необхідних макро-мікроелементів, і тому з'являються дефіцити в організмі. Краще, щоб був баланс у всіх цих чотирьох сферах, да, як ми з вами розбираємо по методу здорової тарілки. Я думаю, що ви помічали, що в холодну пору якось збільшується апетит, да, хочеться більше поїсти, і саме через те, що в нас ось цей профіцит калорій в організмі, через це ми можемо і набирати в холодні пори року. От саме елементарне це через те, що ми не доїдаємо овочі та фрукти, але дивіться, яка просто велика сходинка проблем є. І взагалі овочі та фрукти, да, це не просто вуглеводи, це не просто продукти з низькою калорійністю, це продукти, які містять дуже багато вітамінів, мінералів, антиоксидантів, які допомагають нам імунітет, які допомагають нам впоратися з багатьма хворобами, які дають нам енергію в першу чергу. І саме тоді, коли в нас не вистачає цього, ми починаємо, м'яко кажучи, в'яти, да, як квіти без води. Зараз я поділюся з вами трьома суперпродуктами на цю осінь, які допоможуть вам відчувати себе активними та продуктивними протягом просто круглого року. Обов'язково вживайте ці продукти в раціоні. Не просто подивіться це відео і підіть далі, а реально спробуйте додати до свого раціону і потім написати мені в коментарях, як у вас пройшов цей час і чи допомогло вам це. Перший просто супер-пупер продукт – це буряк. Ось настільки елементарно, да, і я думаю, що всі ви бачите на полицях в магазинах, але ви не придаєте значення цьому суперважливому продукту. В буряці є набагато більше клітковини, ніж в огірках та помідорах. Звичайно, огірки та помідори – це теж дуже важливо і в них є корисні якості, але буряк набагато більше має корисних властивостей і в неї буряка більша харчова цінність, да, він містить йод, залізо, холін, вітаміни А та С, дуже рекомендований при надмірній вазі. Ви можете використовувати буряк в сирому вигляді, у вареному, у запеченому. Ви можете також використовувати листя буряку для салатів. Вони також є дуже корисними. Але тут зроблю невелику приміточку, що якщо у вас є проблеми з ЖКТ, тоді вам не треба їсти сирий буряк, а краще його якось термічно обробляти. Що можна приготувати з буряку? Боже, звичайно, це наша просто класна супер страва, це борщ, да, і не дивлячись на те, що там все варене, це також дуже корисний продукт і його треба їсти, якщо ви його, звичайно, любите. Ви можете експериментувати, ви можете робити млинці, вафлі з додаванням буряку. Звичайно, це багато класних салатів. І є навіть такі салати, знаєте, які на перший погляд, щось, мені здається, буде несмачно, да, але насправді це дуже класне поєднання. Наприклад, буряк з чорносливом, і це дуже-дуже смачно. Обов'язково просто пошукайте в інтернеті різні салати і експериментуйте. В своєму інстаграмі я, до речі, частенько ділюся якимись дуже простими рецептами, да, з додаванням ось саме таких суперфудів.
Тому вам треба ті користуватися. Другий суперпродукт, раз, два, три, це батат. І так, батат – це типу різновид картоплі, да, це є вуглеводом і це є через крахмалістість цього овочу, але це є овоч, і ми можемо додавати його в наш раціон для того, щоб урізноманітнити. І що є в бататі такого, на що нам треба звернути увагу, це жиророзчинні вітаміни А і Е. Вони допомагають зберегти молодість. Да? Саме ось ці два вітаміни не можна особливо вживати без назначення лікаря. І взагалі я не рекомендую брати самостійно якісь БАДи, да, які не є назначені лікарем за показаннями ваших аналізів. Я рекомендую формувати раціон таким чином, щоб у вас була більшість різноманітність продуктів і ви отримували всі необхідні вітаміни і макро, і мікроелементи, і мінерали саме з їжі. І ось батат – це дуже-дуже класна альтернатива картоплі або додаток до вашого раціону і отримання дуже важливих вітамінів. А що можна приготувати з батату? Там, ну, звичайно, це пюре, звичайно, це можна запікати. Ви можете приготувати чіпси, які будуть і корисні, і поживні, і взагалі дуже смачні. Також, на відміну від картоплі, то в бататі менше є калорій, да, якщо для вас це, наприклад, є важливим. І третій суперпродукт – це гриби. І тут, звичайно, дивіться, якщо у вас є непереносимість алергії або якісь проблеми з шлунково-кишковим трактом, тоді, звичайно, треба зменшувати цю кількість. Але якщо у вас немає проблем, у вас немає дискомфорту, то обов'язково включайте цей продукт у ваш раціон. Гриби – це взагалі фаворит по клітковині, також там є багато білку, вони взагалі дуже-дуже корисні. Можна робити грибний суп, да, можна запікати, можна робити різні страви або додавати в різні страви гриби, і таким чином ви вже урізноманітните ваш раціон. Гриби допомагають розщеплювати токсини в організмі за рахунок великого вмісту клітковини і за рахунок їх харчових волокон, да, великого вмісту харчових волокон. А також підвищена клітковина допомагає профілактиці раку кишківника, молочних залоз. Також гриби дуже багаті вітаміном В, та фолієвої кислоти і зменшують ваш загальний холестерин. Тому додавайте, будь ласка, якщо ви бачите, що це звичайні продукти, які завжди є на полицях наших магазинів, ну, можливо, батат не так, але все одно можна знайти, знаєте, це не рог єдинорога, який неможливо знайти. Це три прості продукти, які, додаючи до свого раціону, ви реально можете змінити свій стан ось такі холодні пори року. Я хочу сказати, що якщо ви просто один раз за зиму з'їсте буряк, з'їсте один раз батати, один раз гриби, то від того нічого не зміниться. Вам треба додавати, да, кожен цей продукт там по декілька разів на тиждень, наприклад, 2 рази на тиждень ви там робите собі салати з буряку, ви робите щось з грибами, да, і ви, наприклад, вживаєте батат. І, знаєте, можливо, є дуже багато рецептів, да, ви можете їх знайти в інтернеті, якщо ви постараєтеся. Для того, щоб не їсти завжди одноманітно, да, і щоб вам це не набридало, а саме для того, щоб всі ці рекомендації впровадити в своє життя і змінити свій стан вже сьогодні. Якщо вам потрібна моя допомога в складанні раціону, відповіді на якісь ваші запитання або моя постійна підтримка на вашому шляху, то я з радістю запрошую вас до мене на консультацію та на супровід. Сесія знайомства є безкоштовною, і для запису ви можете написати мені в телеграмі, а всі посилання я залишу в описі до цього відео. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку, обов'язково підпишіться на мій канал та поділіться цим відео зі своєю близькою людиною, для того, щоб її життя також стало кращим. Дякую вам за увагу і побачимося в наступних відео.